Для того, щоб приєднатися до онлайн уроку, спочатку необхідно встановити додаток Google Meet Original. Для цього відкриваємо Play Market і в рядку пошуку вводимо слово Meet. Обираємо додаток Google Meet Original та натискаємо кнопку Установити. І чекаємо, поки відбувається завантаження і встановлення додатку. Повертаємося на головний екран і відкриваємо додаток Клас. Обираємо потрібний клас, наприклад, українська література, і вгорі справа натискаємо на значок камери. За потреби дайте дозвіл на використання камери. Для цього натисніть на значок камери та натисніть кнопку Дозволити. Те ж саме стосується мікрофона. Після чого натисніть Увійти. Для того, щоб вийти з онлайн уроку, натисніть внизу зліва на червону кнопку. На цьому все.